Добрий ранок. <laughs> Я ваш сніданок. Да, да, я в курточці, <laughs> я в шапці. І ще під шапкою кофта. Фліска. Тоненька, фліска тоненька. Холодно. А, мені всю ніч було жарко. Десь до третьої ночі, а потім температура так опустилась, що я просто, ну, я використовую взагалі пуховку замість подушки. Але сьогодні я її прям підмощувала під себе, там, під спиночку, під попу. Просиналася декілька разів, о четвертій, вночі теж, об одинадцятій мені дуже поганий сон приснився, прям дуже поганий сон, мені таке страхолюдіще снилось, прям, прям страшне. Але досить дивно, ну, типу, я потім заснула. Так, я дуже злякалась, я, я лежала і просто думала, що страх не може мене подолати, що я можу зробити зараз для себе, щоб мені було менш страшно. І я просто лежала, дихала, просто медитувала і все таке інше. Потім просиналася, ще попісять сходила, але тоді ще сонце не встало, я подумала, ні, собиратися я не буду зараз по... О, о, сьома тридцять, сорі. А, відкриваємо палаточку нашу. Ну-ка, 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 що там нас чекає? Які красоти. Вау! Вау! А чого сонця тут немає? Блін, це, до речі, від цієї, від цієї гори. Можна хоч трошки сонечка, будь ласка. Холодно, дуже холодно, дуже сильний вітер був цілу ніч, дуже сильний. Капець. Але гарно. Ні хмаринки. Ну, майже там ретикулярні ці от хмаринки, але все нормально, вони не дощові. Ну що, перша ніч вдало проведена, не дивлячись навіть на погані сни. Дивимося швидесенько, чи ми нічого не забули. Ніяких колишків ми не пропустили. Ну, я палатку не зібрала. Спасибо величезне гора, що а, нас пустила, допомогла. І ми йдемо далі в дорогу. Є сонце, то що я зараз вдягнута просто все, що було. Ну, окрім підштаників, звісно, все, що було, я вдягла, все. То що холодно, холодно, дуже сильний вітер, а, такий морозний прям, тому ну його в баню я краще потім зніму. <laughs> І збиратися було важко. То що дуже холодно. Руки мерзли, я в перчатках, звісно, в повному екіпі. А рюкзак набагато легше, то що я половину їжі своєї з'їла, бо що обожнюю їсти, просто обожнюю. А, щасливої мені дороги. Що ж, мене чекає дуже крутий спуск вниз. Знову якийсь камінь бачу. Не знаю, чи туди мені дорога, але мені здається, мені ото туди наверх, наверх, наверх. Гарне озеро. Взагалі Brecon Beacons, мабуть, це поки що моя улюблена частина Уельсу. Фух, піднялась на перший холм і те, про що я казала. Це все чорне, це все випалене, просто випалене. Не звертайте уваги на мої соплі. Це моя. Да, маршрут, звісно, я собі обрала класний. Мені аж туди. Це мені треба спуститися вниз, піднятися вверх, вниз спуститися і піти туди наверх. Це... І ще й вітер. Ще й вітер. Так, ну що, я тут спустилась, появились люди. Треба перейти таку річку і туди йти наверх. Це спустилась вниз до дороги. Іду зараз вверх, і що я бачу? Подивіться на цю красу. Просто кадр із Володаря Перснів. Я живу в цьому світі, боже, я живу в цьому світі. Хобіт. Я хочу бути хобітом. Я просто хочу бути хобітом. Жити десь біля лісу, вирощувати їжу і ходити дивитися на таку красу. Я навіть готова пити пиво. Я це зробила! Да, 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 чуваки, то там ми ночували. <laughs> Это звідти. Ми пройшли. Оце там дорога, дивіться, яка вона маленька. І оце ми пройшли сюди. Це мій третій підйом. Досить такий, ну, він набагато краще, ніж з тої сторони, як я спускалась з дороги. А нам туди, на ту гору. Ну що, перше озеро чек. Ха-ха-ха-ха-ха. Дійшла до першого озера, багато людей вже. Бачу, там парочка піднімається, вже наверху двоє спускаються, ще двоє піднімаються, ще двоє піднімаються, ще один чувак. І ще один чувак туди пішов. Ах, не люблю людей. Поки трошки вітер стих, покажу, де я йду. Це я сказала, що вітер стих.
Дуже, дуже важко йти. Просто вітер. Це ще він стих. Це ще стих. Боже, яка краса! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Oh my! Oh my! Красота! Майже досягла третьої такої відзна... Зараз. <laughs> Третьої такої великої точки на моєму маршруті. Це озеро. Чорне озеро, воно ще називається. В нього є своя легенда, звісно. Е, про білу леді, яка приходить до е, путівників, які залишаються біля озера ночувати. У цієї білої леді є ціла історія. Е, вона взагалі, е, я так розумію, якесь казкове створіння, яке жило тут, в цих долинах. І коли прийшли люди, був чоловік серед людей, який в неї закохався. Він її побачив вночі, він закохався. І вона наче теж в нього закохалась. Але історія про це прям так не каже. Але дуже багато хто каже, що да, вона теж закохалася, вона теж. Але е, вона сказала, що я буду з тобою разом на все життя, але ніколи не торкайся е, мене е, металом, е, що досить цікаво, тобто залізними ніякими речами взагалі не можна користуватись. Е, і ніколи не дивись, куди я ходжу вночі. Вони жили довго, щасливо, е, у них були діти і все таке інше. Прибори у них були тільки срібні. І одного разу, коли чоловік прийшов додому, він прийшов з городів, <laughs> скажімо так, орав свої поля і залишив спорядження біля кухні. І не сказав про це дружині. Вона йшла, доторкнулася до цього спорядження, воно було залізне. Вона сказала, що я я ж тобі сказала, що ніякого заліза в домі. Це, типу, перше попередження, друге попередження, типу, я хочу. Він дуже сильно розізлився і подумав, що це якась вигадка, побрехенька, і її постійно переслідував. Вночі, звісно, пішов за нею Вона це побачила, сказала, що все, типу, я не можу так далі жити, я піду. Він такий, да-да-да-да-да, звісно. Закрив її в якійсь кімнаті, типовий мужлан, просто який не розуміє слова ні. І пішов спати. На ранок прокинувся, ні її, ні дітей не було. І вона пішла, забрала абсолютно все. І як би він її не шукав, він її так і не знайшов. І каже, що вона все ще живе біля того озера. І вночі приходить до того, хто там залишається. Так. Ну що, я добралась. Краса. Вітер тут такий страшний, я уявляю, що мені отак. Вверх, наверх, туди, туди, туди. І отак от. І, і... Я уявляю, який вітер там наверху. Просто. Крайній підйом за весь трек. Оце я прийшла звідти. Блять. Така втомлена. І це мені туди треба піднятися.
Я така втомлена. Цей вітер постійний, зараз хоч трошки стих, але просто неможливо навіть поворушитися нормально. Види просто грандіозні. Але я така втомлена. Я не знаю, чи захочу в такий вітер сьогодні ставити палатку. Тому буду дивитись, може, в мене буде навіть час повернутися до Свонзі, тому що я майже пройшла повністю весь маршрут. Мені там ще залишилось кілометрів сім. Я за півтора дні пройшла тридцять кілометрів. Отак, ребят. Я це зробила. Я це зробила. Я це зробила. Я забралась на один з... на саме високий верх. <laughs> Все. Я не можу повірити, що я була вчора тут, ночувала. А зараз я... <laughs> Просто послухайте цю тишу. Такий Brecon Beacons я обожнюю. Просто обожнюю. Коли немає вітру, це безмежне щастя. Я зараз вже йду вниз. Буду дивитись, якщо я встигаю на автобус, то я сяду на автобус, поїду в Свонзі. Якщо я не встигаю на автобус, то десь йду в ліс, поставлю палатку, розкладу свій спальничок і буду там відпочивати. Вітер дуже ізнуряє, у мене все ще гудить в вухах, і я трішки потягнула стопу. От. Але не без цього, на жаль. Просто втомлена від цього вітру. Він надзвичайно, просто надзвичайно випробовує сили. Боже, яка ідилія. Мені здається, я оглохла. Краса.
Це кінець маршруту вже. Я виходжу до дороги. Ну що, Настюша добралась до зупинки. Ледве шевелю ногами. Дуже гарно, але, чесно кажучи, мені треба буде відпочинок. Мені треба буде відпочинок. Це був дуже класний трек. Я думаю, що на три дні це ще було просто супер. Але за півтора дня то, що зробила, це, звісно, жесть. <laughs> Ні, ну я рада, звісно, і я думаю, що те, що я запланувала, воно збудеться, але треба трішки подумати, коли саме. Я втомлена. Все, що я зараз хочу, це просто душ, їжа і спать. І все. Так і буде, так і буде.